І скажу чесно, мені дуже соромно за те, що наша влада не розуміє, що реально потрібно дбати за людей, які на сьогоднішній день отримують маленькі пенсії. А чомусь вони все роблять для того, щоб отримували наші судді довічне утримання, величезні грошові надбавки в вигляді 200, 300, 400 тисяч. А також наші прокурори-інваліди та силовий блок, який уходить на пенсію чомусь в 40 років, а не в 60, як в нас по чинному законодавству. І скажу, ми все зробимо, щоб всі пенсіонери були рівні між собою і отримували реально ту пенсію, яку заслуговують за своє життя. А суддям і прокурорам ви будете повертати те, що забрали собі в кармани.